Чи можна починати стосунки з одруженим чоловіком, коли він сам ще не визначився, він з сім'єю чи він уже один? На мою думку, це така міна уповільненої дії. Ви все одно рано чи пізно будете нести відповідальність за те, що ви робите. Починати з руйнування чужої сім'ї, починати з чиїхось сліз, починати з обманювання. Це не є гарною ідеєю. Якщо є така можливість почати з вільним чоловіком, то краще вибрати її, тому що рано чи пізно карма повертається. Рано чи пізно оце насіння болю, страждань, ненависті, яке ви посіяли на початку ваших відносин, воно проросте і для вас якимись подіями. І вони дуже часто не зовсім гарні. Якийсь час здається, що ця пара живе так добре, он вони, у них і бізнес, і будинок, і їздять вони кругом. Але рано чи пізно цей клубок все одно зав'язується. Ну, я не хочу казати в розплату, тому що карма – це не завжди погано, це просто наслідки наших дій. Хороші вони чи погані, це вже індивідуальне оцінювання ситуації кожною людиною. Звісно, якщо в сім'ю змогла зайти третя особа, значить в стосунках уже була тріщина, уже ці чоловік з жінкою щось між собою не змогли вирішити. І цей шлях от залучення когось третього, він як вихід. Дуже часто коханки, вони навпаки укріплюють сім'ю, але ж дуже часто буває так, що вони і руйнують сім'ї. Моралі не буде, кожен сам обирає для себе, але завжди слід пам'ятати, що за кожною дією є якась низка подій, яка в майбутньому обов'язково прийде як плоди того насіння, яке ми сіємо в минулому.